Вітаю, колеги! Ми сьогодні з вами поговоримо про кваліфікацію та кар'єрні перспективи інженера з охорони праці. В цьому відео розберемо, які вимоги висуваються до кваліфікації інженера з охорони праці суб'єкта господарювання незалежно від форми його власності та виду діяльності. Кваліфікаційні вимоги до спеціаліста з безпеки праці викладені у випуску першому професій працівників, що є загальними для всіх видів економічної діяльності, довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників. Даний документ був затверджений наказом Міністерства праці та соціальної політики від 29 грудня 2004 року номер 336. Отже, серед основних завдань та обов'язків фахівця: контроль за додержанням працівниками підприємства законодавчих та інших нормативних актів з питань охорони праці і за наданням їм належних пільг і компенсацій за умовами праці, зокрема тих, що встановлені за результатами атестації робочих місць за умовами праці, вивчення умов виробництва, дійсного стану безпеки на робочих місцях в структурних підрозділах підприємства та надання своїх пропозицій щодо поліпшення дійсного стану справ. Участь у перевірках безпеки праці, які здійснюють контролюючі органи держпраці, а в подальшому здійснення контролю за виконанням вимог припису за результатами перевірок, співпраця з контролюючими органами, надання відповідних роз'яснень, копій документів за запитами останніх. Здійснення внутрішніх перевірок стану охорони праці в структурних підрозділах підприємства та складення за їх результатами припису встановленої форми 1 ОП. Дана форма наведена в додатку до НПАОП 02043504, типове положення про службу охорони праці. Він носить назву «Припис служби охорони праці». Нагадую, що інженер з охорони праці як представник служби охорони праці, навіть якщо він єдиний її представник на підприємстві, має право навіть призупиняти роботи та або експлуатацію обладнання, якщо виявить ситуацію, небезпечну для життя та або здоров'я працівників. Врахуйте, що вимоги щодо усунення порушень в сфері охорони праці, викладені в приписі СОП, може скасувати тільки роботодавець. Таку норму встановлено в розділі 4 типового положення про службу охорони праці. Далі. Участь в комісійних перевірках технічного стану будівель, споруд, обладнання, устаткування, вентиляційних систем, якості засобів колективного та індивідуального захисту працівників. До того ж, інженер з охорони праці нерідко залучається і до процесу введення в експлуатацію певних об'єктів підприємства, а також устаткування, обладнання, особливо на виробничих підприємствах. Участь в організації та проведенні атестації робочих місць за умовами праці, медоглядів працівників, розробка за участі інших відповідних фахівців та керівників структурних відділів заходів щодо поліпшення стану та умов праці на підприємстві, заходів щодо запобігання виробничому та невиробничому травматизму, а також професійним захворюванням, співпраця з керівниками структурних підрозділів в межах своїх компетенцій, надання їм необхідних консультацій та методичної допомоги. Розгляд та погодження проєктів інструкцій з охорони праці. Так, вам не почулося, тільки розгляд і погодження, адже законодавством визначено, що розробляти інструкції з охорони праці мають безпосередньо керівники робіт, тобто керівники структурних підрозділів, начальники відділів, дільниць, цехів тощо. Відносно організації процесу розробки і впровадження на підприємстві інструкцій з охорони праці поговоримо з вами в одному із наступних відео. Тож слідкуйте за анонсами, щоб дізнатись більше. Ну а ми йдемо далі по переліку обов'язків інженера з охорони праці. Участь у розслідуванні, в тому числі спеціальному розслідуванні нещасного випадку на виробництві або гострого професійного захворювання, отруєння, порядком проведення розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, який затверджена постановою КМУ від 17 квітня 2019 року номер 337, передбачені дещо різні ролі фахівця. При розслідуванні він очолює комісію, тобто є її головою, а при спеціальному розслідуванні входить до складу комісії в якості одного з її членів. Підстава відповідно пунктів 13 та 15 порядку розслідування. Врахуйте, що в ситуації, коли на підприємстві функціонує відділ охорони праці та очолювати комісію з розслідування нещасного випадку або гострого професійного захворювання, отруєння, або брати участь у роботі комісії зі спецрозслідування в якості її члена має начальник відділу охорони праці. Проведення вступного інструктажу з охорони праці з новоприйнятими працівниками, відрядженими працівниками інших підприємств, які братимуть участь у технологічному процесі, та деякими іншими категоріями осіб, визначених НПАОП 0204 12 05, типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Участь в опрацюванні проєкту розділу «Охорона праці» колективного договору, контроль за дотриманням умов зберігання, утримання та видачі засобів індивідуального захисту працівникам. Нагадую, що облік видачі працівникам засобів індивідуального захисту повинен вестися в особовій картці установленої форми. Складання звітності з питань охорони праці мається на увазі звітність в органи державної статистики та або звітність вищому органу управління. Наприклад, якщо ви працюєте у філії і не є юридичною особою, то звітність подаєте на вимогу юридичній особі, якій підпорядкована філія.
Наведений перелік, звісно ж, не є вичерпним. В більшості випадків роботодавець не зважає на вимоги законодавства та покладає додаткові обов'язки на інженера з охорони праці. Зверніть увагу, що посадова інструкція інженера з охорони праці повинна бути розроблена, виходячи з кваліфікаційних вимог до посади, що встановлені законодавством, та типового положення про службу охорони праці. Якщо в посадовій інструкції інженера будуть прописані додаткові обов'язки або функції, не передбачені чинними нормативними вимогами, роботодавця можуть очікувати неприємності з боку органів держпраці в разі перевірки ними підприємства та виявлення факту порушення. Аналогічна ситуація може статися і при покладенні додаткових обов'язків на фахівця наказом керівника підприємства. Наприклад, якщо наказом інженера з охорони праці було призначено відповідальною особою за електрогосподарство, пожежну безпеку, цивільний захист або інші напрями діяльності. Щодо вимог до знань, то інженер з охорони праці повинен знати положення нормативно-правових актів, як міжгалузевих, так і галузевих, тобто вимоги яких поширюються на галузь, до якої відноситься його підприємство, та основні положення трудового законодавства. Ну а тепер, колеги, поговоримо з вами про приємне – кар'єрні перспективи інженера з охорони праці. Залежно від стажу роботи за посадою, інженеру можуть присвоюватися категорії. Початківцем у своїй професійній діяльності є інженер з охорони праці без категорії. Умовою для його прийняття на роботу є лише наявність повної вищої освіти відповідного напряму підготовки, тобто спеціаліст або магістр. Інженер з охорони праці наступної, другої категорії повинен, окрім вищої освіти, мати стаж роботи інженера з охорони праці без категорії не менше одного року. Щоб отримати першу категорію, треба відпрацювати інженером другої категорії не менше 2 років. При цьому, якщо фахівець має диплом магістра, а не спеціаліста, то вимоги до стажу роботи не висуваються. І про найвищу категорію провідного інженера з охорони праці. Він повинен мати стаж роботи інженером першої категорії не менше 2 років. Як інженеру присвоюється категорія? Якщо ми говоримо про роботу інженера в межах одного підприємства, то для підвищення категорії йому необхідно пройти кваліфікаційну атестацію. Тобто підготуватися та здати екзамен за встановленими темами, що стосуються його діяльності, напряму охорони праці, певна річ. Знання фахівця перевірятиме атестаційна комісія. До її складу можуть входити головний інженер, начальник відділу охорони праці, якщо такий створено, голова профспілки. Очолювати атестаційну комісію має керівник підприємства або його заступник. Часто буває так, що немає можливості створити на підприємстві правомочну комісію у кількості 3 осіб, включно з головою комісії. Що робити в такому випадку? За домовленістю, за згодою можна залучити до її складу представника Наприклад, інспектора держпраці або ж фахівця Пенсійного фонду України відповідного напряму діяльності, тобто страхового експерта. Чому я згадала про пенсійний фонд? Тому що у зв'язку з ліквідацією Фонду соціального страхування України його функції, у тому числі таку як профілактика виробничого травматизму, передали саме даному фонду. Думаю, ви всі про це вже знаєте. Хочу зауважити, що для того, щоб присвоїти інженеру одну з категорій, необхідно внести відповідні зміни, а саме штатну одиницю інженера відповідної категорії в штатний розпис підприємства. Наприклад, інженера другої категорії переводять на інженера першої категорії. В штатний розпис вводиться штатна одиниця інженер з охорони праці першої категорії, після чого і здійснюється перевод. Посадовий оклад при цьому має бути збільшений. Друга ситуація. Якщо ви, наприклад, вирішили змінити роботу, але працювати маєте намір за своїм напрямом роботи. Ви відпрацювали інженером з охорони праці першої категорії більше 2 років і можете це підтвердити документально. Я про запис у трудовій книжці. Певне підприємство має вакансію провідний інженер з охорони праці, і вас хочуть прийняти на роботу. В такому випадку вас можуть прийняти саме провідним інженером з охорони праці, оскільки саме така посада зазначена в їх штатному розписі. І декілька слів про посаду начальник відділу охорони праці. Вимоги до кандидата, обов'язки та права за даною посадою містить зазначений мною довідник кваліфікаційних характеристик, випуск перший. Щодо функціоналу, то він схожий на функціонал інженера з охорони праці, плюс, власне, функції з керування підпорядкованими працівниками. Щодо кваліфікаційних вимог, то для кандидата на начальника відділу необхідно мати вищу освіту відповідного напрямку і стаж роботи з охорони праці не менше 2 років. Тобто не вимагається працювати інженером з охорони праці і пройти шлях, наприклад, до провідного інженера. У деяких з вас, ймовірно, виникне питання, що передбачає формулювання вища освіта відповідного напрямку? Дійсно, наразі у вишах є спеціальність цивільна безпека. Як показала практика, не обов'язково мати диплом саме за цією профільною спеціальністю. Але потрібно мати ступінь спеціаліста або магістра за інженерно-технічною спеціальністю. Наприклад, на практиці інженерами з охорони праці працюють випускники за інженерними спеціальностями, такими як екологія та захист навколишнього середовища, інженер будівництва тощо. Предмет охорона праці обов'язково вивчається при проходженні навчання за цими спеціальностями, а дипломна робота або проєкт дипломний, який захищає студент для отримання диплому, містить розділ «Охорона праці».
Якщо відео було цікаво, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та запитань, якщо такі виникли. Ну а в наступному матеріалі розповім про навчання з питань пожежної безпеки, особливості його планування та реалізації на підприємстві. Ви дізнаєтесь про нормативну базу з цього напрямку роботи, про тих, хто займається даним питанням на підприємстві. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. До зустрічі!